Добрий ранок. Сьогодні вихідний день, і ми вирішили з'їздити у Витачів. Це таке село, Київська область, Обухівський район. І воно примітне тим, що Витачів – це одне з найдавніших поселень Київської Русі, тобто має таку історичну цінність. Але примітне воно ще й тим, що на його там схилі біля цвинтару відкриваються неймовірні краєвиди на Дніпро, там є такі острівці гарні. От, і там просто такі види, вони тебе зачаровують. Але сьогодні ми поїдемо не на цей схил, бо ми вже там були, а їдемо у пекарню, яка стала теж доволі популярним місцем серед туристів, і туди навіть завітав наш президент, відвідав. І ми їдемо також підтримати, скажімо так, цей проєкт, купити там хліба. Погодка сьогодні зовсім не та, яку ми очікували. Он дощ, дощ і дощ. Думали, поїдемо на сонечко, але вийшло, що сонечко не захотіло з нами зустрічатися, і в нього якісь інші плани на сьогодні. Але будь-яка погода, і дощ, там, і сніг, неважливо, коли поруч з тобою найдорожчі тобі люди, близькі, рідні, хоча іноді хочеться, я цього не приховую, хочеться, щоб ці люди були тобі незнайомі і абсолютно чужі. Люблю так по дорозі, коли їдемо, роздивляєшся, якісь магазинчики там. Ось побачили, будемо на зворотньому шляху їхати, якась риба копчена там продається, треба заїхати, подивитися. По дорозі на Витачів проїжджаємо село Халеп'є, але я його називаю завжди Халеп'є. І згадую, як мама мені в дитинстві казала: Оля, оце як тебе послухаю, завжди в якусь халепу попадаю. Хоча ніяких серйозних халеп за мною помічено не було. Так, якісь дрібнички такі. Мама, привіт, ти мене дивишся. Згадай ці свої слова, свої халепи, пов'язані зі мною. Я тебе люблю. І вже ми під'їжджаємо трошку до місця призначення. Дорога така собі, бачите, ну, це такий, да, шматочок. Ну нічого, зараз доїдемо, подивимось, що там вже на місці нас чекає.
Приїхали на місце. Ось такий от знак, будете орієнтуватись, парковка. А цей песик нас зустрів гарний. І будь здоров, і будь здоров. Так, це, я так розумію, вітрячок. Зараз покажу вітрячок. Ну, тут, бачите, трошки сховано. Власне, це, мабуть, пекарня нас чекає, капличка ось там. І ось такі види. Зараз туман, дощ, не дуже так все прямо видно добре, але ось і ця пекарня. Рушаємо до пекарні, подивимось, що там є у пекарні. Потім сходимо, помилуємося видами. Добрий ранок. Ось пекаренка така. Бачите, вон дівчатка викладають хлібчик. І там воно печеться хлібчик. Ось тут асортимент, що продається. Он, бачите. Таке. Вон, можемо, бачите, купуєте печиво і ще печиво їде на передову. Затишне таке місце, дуже тепло тут, дуже тепло. Ось малюнки дитячі. Можна тут. Дуже затишно. І запах неймовірний. Хлібом пахне просто домашнім таким, знаєте, теплом огортає нас з порога. Бачу такі чаї. Такі, не знаю, що я... Тулсі імбир. Я, мабуть, давай буду тулсі імбир чаю такий от. Угу.
Витач пів кіла у вигляді батона.
Угу.
І є витач великий круглий у вигляді паляниці. Сонечко — це куркума і родзинки солодкі.
Угу.
Це гречка, він прям гречаний-гречаний. Ми самі купуємо гречку, обсмажуємо її до потрібного нам рівня і самі мелимо з неї борошно. Потім в нас є жито, він іде на кшталт українського нашого, але який не зараз саме, а який був трохи раніше, коли він був ще смачним.
Угу. Угу.
Є оливковий, є щодень. Оливковий там прованські трави, орегано, чебрець, різані оливки. Щодень це звичайний кирпичик, без нічого, без трав.
І це якийсь солоденький у вас, да, оцей?
Максимально. Це хала, це оригінальний рецепт шабатного хліба єврейського. Це єдине, що в нас є На дріжджах, бо його ніяк не замінити.
Угу.
<laughs> На закваску не виходить. І зернятко. Ще він називається фітнес-хлібчик, всередині йде льон, навколо льон кунжут, насіння гарбуза і соняшника.
Угу.
Також у нас є хлібчик сьогодні ще з сулугуні, з сиром сулугуні, там також йдуть прованські трави, чебрець, орегано, а є з вяленими томатами.
Угу.
Дикий, це як бородинський, але на заквасці набагато краще, там де ще житній солод, там він максимально житній.
Угу. Угу. Угу.
І оливковий також є.
Угу.
Маслин каперсів сьогодні немає.
Боже, тепер треба нам обрати.
Ще є цибуляний багет з пармезаном. Там всередині тушена цибуля, зверху йде пармезан.
<laughs> Да. Це ми точно, да, візьмемо.
Він настільки запашний, смачний, що...
І це вже все є, можна да, обирати.
Так, все є.
Ой, дякуємо вам. Зараз ми визначимося.
Я зараз почну виносити.
<laughs> Добре, да. Будемо зараз якраз визначатися, що брати.
Я вам дам спробувати.
Ага, можна ще й спробувати, да, у вас?
Так, і ви зможете вирішити, який вам більш до вподоби.
Угу.
Бо вони смачні всі.
О, то ми будемо, да, багато брати. А оцей, він з родзинками, да, оцей дріжджовий?
Так.
Угу.
Все інше на заквасці.
На заквасці.
Але ми спочатку пекли, у нас було ТРО, пекли на
Так.
Угу.
Обухівську лікарню нашим військовим пораненим.
Угу.
І також пекли на села. Ну, в основному, звичайно, села, хто не міг собі дозволити, той ми безкоштовно хлібчик роздавали.
Так, загалом Витачів, Сталики, да, от Трипілля, там.
Так, стайки, трипілля, а хто міг, той платив.
Угу.
А вже десь ближче перед Пасхою ми тут почали все, шеф привіз столи, тут почали столи стоять.
Угу.
Ми, правда, не такі контейнери, ще були звичайні ящики, в ящиках це все було.
Ящика.
Потім тістоміс, йому допомогли друзі фінансово. Він закупив великий тістоміс. Ми прийшли втрьох на роботу. Я, Віка і моя сестра, вона поки хворіє, її немає. І почали працювати.
Працювати.
<laughs> Вчились.
Ну, ви молодці.
Так. Цей самий цибуляний багет, що ви говорили?
Угу.
Угу. З пармезаном, да, який?
Так.
А борошно у вас біле ви використовуєте, так?
Ми використовуємо зернарі вищого сорту, пшеничний, і також ми купуємо обдирне в них
Угу.
Угу.
житнє.
Угу.
Спробуйте, будь ласка, ви його спочатку понюхайте.
Угу.
Угу.
У нас навіть мафіни, от зараз
Запах неймовірний.
Саша робить мафіни, у нас навіть моя сестра гралась в рецепт.
Смачний дуже.
Це найбільш автентичний рецепт, тому що саме за таким рецептом раніше наші предки готували хлібчик в своїх же ж печах і на такій же заквасці. Але ми додали ще прованські трави. У них був просто чебрець,
Угу.
Угу.
а ми, так як ми вже більш вибагливі, ми додали прованські трави для більш ароматнішого такого. Це у нас найнезвичніший. Люди чомусь бояться його вперше брати, так?
Брати. Це ізюм?
Так, бо він надто жовтий і надто
Угу.
Це з
незвичний для...
Ну, куркума,
куркумою, да?
Так,
да.
Угу.
для... Ну, люди не звикли жовтий хліб їсти, тому вони якось так...
Вони, напевно, сприймають як солодке щось, да? Як випічку якусь.
Так. Але там цукру нема взагалі, там йде гра смаків.
Угу.
Тому що куркума дає трошки гірчинку, родзинка солодка, і воно так грає.
Боже, це ми хліба наберемо, будемо їсти <laughs> один хліб.
<laughs> Його можна морозити.
Бо заморозити навіть можна.
На заквасці, звичайно, хлібчик можна морозити.
Угу.
Ви потім його дістаєте і,
Угу.
Угу.
не розморожуючи, в духовку на 150 градусів на 10-15 хвилин.
Це гречаний у нас, так?
Так.
Та ви що, так можна набрати і так О, так це.
Да, у нас так роблять. <laughs>
А я просто думаю, скільки ж треба взяти, щоб ми встигли його з'їсти.
Ви можете собі, ну, там подрізати шматочки і інше в морозилку.
Набрати. А скільки ж часу він може так в морозилці зберігатися?
Неважливо, там ж воно заморожується так.
Ну, да. Тобто, що він там місяцями може лежати?
Там.
А ну, мабуть,
Я думаю, люди стільки його не швидше його.
може і ми будемо їздити так з Києва.
Да, може. Ну, хліб дійсно дуже смачний. А прям...
Це жито.
А, житній.
Ви його спробуйте, і він реально дуже схожий на колишній український.
А, угу, я зрозумів, да.
Але він на заквасці.
Це в нас хала, да?
Да. Взагалі її не ріжуть, а ну,
Це вже така.
Ну,
косичками
Угу.
ламаю, да.
одламують, да. Але <laughs> я ж не буду вам ламати.
Боже, яка... Я ще це не проживала.
А він теж з родзинками, да?
Да.
Угу.
Угу. Це ж він солоденький такий, да?
Так, це солодкий.
І це ще один, да? А це вже.
Один із. <laughs>
А це який?
Це зерновий.
Це?
Всередині йде льон.
Угу.
Навколо льон, кунжут, насіння гарбуза і соняшника.
Да, я це викину, да.
Угу.
Зберігатись, він може зберігатись тижні два.
Ага.
А, це дикий, да?
І він якраз з тих хлібів, які чим довше стоїть, тим він стає смачніший і більш насичений.
Угу.
От його треба їсти на другий день. Йому треба доба, щоб він настоявся і розкрив абсолютно всі свої смакові
Да,
Він
якості, да?
якості.
Угу.
Так.
зерновий чи житній він?
Він повністю житній. Там житній солод, жито, житня закваска, жито цільнозернове і жито обдирне.
Угу.
Його дуже смачно під сало.
Да.
Ну, <laughs> да.
Сало у нас є вдома. <laughs> Можемо з'їсти.
Бери, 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 не бойся.
Куштуй, Радюн.
І у нього ми пробували, чим тоньше його ріжеш, тим смачніше.
Тим краще. Угу.
Так. База його, а ми просто якісь різновиди, бо людям
Угу.
Бери там кусочок.
цікавіше, я помітила, вони швидше розбирають спочатку цей хлібчик, бо він найцікавіший, а потім вже переходять до такого.
Угу. А потім вже
І хала у нас сама перша розходиться, не дивлячись на те, що їй завжди більше всього, їй не вистачає завжди.
Угу.
А це що? О, це що?
Це з
Це маслини каперси.
М.
Основа однакова з оливками, з сулугуні і з, як воно називається, вяленими помідорами.
томат.
А, помідорчиком.
Угу.
Да, вони ще є у нас з вяленими ось. Ми сьогодні говорили з дівчатами, щоб туди додати ще сулугуні.
Угу.
Ну, щоб було більш смак виражений. Бо нам чогось не вистачає. <laughs> Беріть саме з помідоркою.
Угу. Ой, такий здоровий шматочок.
І він тоді розкривається смак. Да, він дуже такий воздушний, повітряний.
Угу. Да, такий прям пористий, да, такий прям.
<laughs> Да.
Збираємо замовлення, ми будемо брати усе. Як вдома, знаєте, заходиш і так затишно, тепленько, як вдома.
Тепло, да. Ну це ж
Купили ще отаке печиво, це тут вівсяні пластівці, кокос, сироп. Такі взяли наборчики ще печива. Ще у пекарні можна купити місцеві такі крафтові вина. Ми купили дві пляшки на основі меду. Одне з них напівсухе, інше напівсолодке. Ось вже нам зробили чайок, у мене тут трав'яний з імбирем. Взяли халу нам до чаю. Насолоджуємось чаєм і там отакі види.
Ось, друзі, була хала і вже нема. Вже ми доїдаємо останні шматочки і допиваємо чайочок. А пекаренка працює на повну. І десь там наша коробочка з хлібом. Друзі, місце неймовірне. Я просто вражена. Чесно, такі купа емоцій, таких позитивних. Класне місце, класна пекарня, і хліб смачний, і гостинність. Знаєте, просто якась неймовірна гостинність, така теплота, прямо от з порогу ми зайшли і відчуваємо, от, наче ти прийшов у гості. І на тебе тут дуже чекали, тобі дуже тут раді. Забираємо нашу коробочку з хлібом.
Дякуємо дуже. Ідемо.
Дякуємо вам дуже.
Гарного вам дня, мирного неба.
Да. І процвітання,
Дякую вам, до побачення, приїжджайте.
Процвітання.
процвітання, до побачення.
Чекаємо.
Ой, несемо хлібчик наш. Місячний запас, як нам сказали. Набрали ми хліба. Подивимось, кинемо в морозилку. Ой, дощ такий йде. Але нічого.
Тузік чекає нас. Надо зараз.
Дамо зараз йому хлібчика, да? Це собачка місцева, Тузік звуть його, це собачка пічника. І такий песик, він такий любить туристів. <laughs> Він нагадав мені нашого Альфусю, <laughs> бо він такий же руденький і потягується, як Альфуся. Зараз чоловік пригостить його хлібчиком, цибулевим, сказали, да? Що?
Оцей, да?
Да, оцей цибулевий. Зараз ми йому дамо хлібчика, Тузіку. Він же он хвостиком.
Пішли зі мною. Пішли зі мною. Пішли.
А ти йому даси туди покладеш?
Та я хочу, щоб там було по Ідемо, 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 ідемо.
А, не під дощем. <laughs>
Ідемо.
Їж, їж хлібчик, їж оно. Їж хлібчик, Тузік, Тузік, ди, їж. Він щось... А, він спочатку робить свої справи, потім буде їсти.
Сонечко, пішли.
Тепер йдемо помилуватися ж краєвидами.
Видно погані.
На жаль, туман, да, закриває нам більшу частину. Дуже ми зраділи, що ми приїхали до цієї пекарні. Просто якась неймовірна історія цієї пекарні. Ви чули, так, що пекарня почала працювати на другий день війни. Спочатку це був такий волонтерський проєкт, пекли хліб, роздавали безкоштовно. Ну, хто міг заплатити, платили гроші за хліб, бо з хлібом були проблеми. Ну, ми навіть і в Києві ж пам'ятаємо перші дні війни, які були проблеми з хлібом.
І от потім вже створили вже повноцінну пекарню, закупили обладнання. І зараз це таке місце, ми поки сиділи, знаєте, там приходили люди, вони як рідні, приходили як до себе додому. І нам дуже повезло, що ми коли приїхали, не було нікого, і нам пощастило все це відзняти. Нам просто влаштували якусь екскурсію повноцінну. Бо якби ми приїхали пізніше, то не було б вже такої можливості. Тому я теж цьому радію, що я можу вам показати в повному обсязі інформацію про пекарню, щоб ви подивилися і теж захотіли сюди приїхати. Вид на Дніпро, ось цей хрест, схил. Вон є навіть, бачите, лавки, можна посидіти. Ну, дійсно, тут дуже гарно. Колись ми з чоловіком сюди також приїжджали, трошки в інше місце, але теж бачили оцю всю красу. Ну, тоді не було дощу, тоді була гарна погода і такі види.
Обережно, сонечко. Бо тут
Коротше, сюди треба дійсно приїжджати, коли гарна погода і нема туману. Бо зараз ми бачимо тільки туман. Повернулися до машини. Зараз поїдемо на рибу. Подивимось, що там з рибкою. Приїхали ми на рибку. Зараз глянемо, що тут.
воно він магазин називається "Нептун".
А, Нептун, оцей, да, такий магазинчик. Фірмовий магазин морепродуктів. Зараз глянемо, що тут.
Чи сюди?
Жива риба є.
Чи сюди? Соми, карпи, карасі.
Якась карпи. Карпи по 130. Це що у нас судак в'ялений. Окунь.
Що?
А поки остера, лящ, якийсь соняшник гарячого копчення.
Угу.
А дайте нам, будь ласка, пару штучок, да, будь ласка.
Пару штучок, да? Да. На камеру. Тут два кусочки.
Товстолоб. Да, ось такі. Можете дати нам, будь ласка. Да, від цього, да, відріжте, будь ласка. Карася, лящ.
Спробуєш.
Взяли рибку і їдемо додому. Зараз варимо картоплі, а картоплі у нас вже багато, <laughs> завдячуючи декому.
Ну,
Тому <laughs> поїхали додому, вже нагуляли апетит. Хліб нам його так роздратував добряче. Зараз у нас і картопелька, і рибка, і свіженький хлібчик. Все, залишилось тільки знайти якийсь фільмець цікавенький і насолоджуватися. Все, друзі, пока-пока. <laughs> Бувайте до наступної зустрічі.
пока-пока.
Гарних всім вихідних.